Мгм.
Вітаю усіх! Це подкаст «Кар'єра в навушниках», дванадцятий випуск. Е, нагадаю, це авторський подкаст про роботу та кар'єру від освітнього хабу Ferrexpo. Мене звати Юлія Бішко. Сьогодні поговоримо про пошук себе та нової роботи в третьому віці. Наша гостя надзвичайна Надія Меркульєва, яка нещодавно знайшла нову роботу у, у віці за шістдесят років. От. І сьогодні маємо намір з нею дуже приємно поспілкуватися і дізнатися, як це навчатися і змінювати роботу, змінювати фах. От, і, Надія, вітаю вас.
Вітаю, Юлічка, вітаю учасників.
Так, дуже дякую, що ви до нас завітали. Надія була е, також студенткою нашої, нашої школи побудови кар'єри. Ми вже запустили чотири потоки цієї школи. Також е, сьогодні будемо згадувати про навчання у цій школі. От, можливо, комусь також це буде цікаво пройти цей курс. Я тоді почну з свого першого запитання.
Так, будь ласка.
Надія, чим взагалі ви займалися, ким працювали і чому присвятили більшу частину свого життя?
Ой, я займалася, я науковою працею більшу частину займалася, а другу половину я лікар-гомеопат. От я перейшла, свіч такий зробила собі. От це у мене була більша частина мого життя. А потім, коли я вийшла вже на пенсію, то я вирішила, що все досить, я хочу нове щось. І от я, е, працювала адміністратором, офіс-менеджером. Мені це було так цікаво, тому що в наш час такого не було. І от я вирішила поміняти трохи. Я попрацювала ще на початок війни, я працювала адміністратором в Т Р Ц «Дрім».
Так, ми знаємо також цю історію, що ви е, займалися в, на програмі «Трудолюб».
Так, звісно. Е, спочатку я в Трудолюбі займалася, там воркшопи проходили ми, різні вебінари, там все в офлайні ми ходили. Звичайно, там я теж навчалася, а потім я побачила, я в інтернеті, але я шукала весь час щось, Юлічка. Я от все, от весь час я шукала щось нове. Мені, ну знаєте, е, як вам сказати, тісно в маленьких штаніках. От мені от треба було щось таке, от простір. Потім я знайшла вашу школу, я написала, ну, лист такий, щоб мене прийняли, і ви мені не дали грант, пам'ятаєте? Чи ні?
Так, так, я пам'ятаю.
От.
Я, я
Я в другий потік попала.
Тут же я займалася в онлайні, але я така системна людина, я ж науковий робітник, все ж таки я маю вчений ступень, у мене аналітика. І у мене я вмію працювати сама, мені не треба, щоб наді мною хтось стояв. Я просто та людина, що я знаю, чого я хочу. Знаєте, я як ре-, м, е, з достойної роботи з, з Вікторією Сліпченко спілкувалася, рекрутер.
Так.
Вот. І вона зі мною та, спілкувалась, каже, нас там, е, декілька було, м, якби, е, ті, хто бажав зустрітися з менторами, з коучами, і от рекрутери були. Я одна от з тих, хто намагався цю зустріч отримати, я написала, що я хочу конкретну людину Вікторію Сліпченко. Всі останні так, знаєте, купкою зібралися, щоб їх розібрали. Я так не можу. Я просто знаю завжди, чого я хочу.
Ви жінка, яка точно знає, чого хоче. А скажіть, от які основні уроки ви винесли з досвіду навчання у школі побудови кар'єри і у всіх останніх програмах, в яких ви приймали участь нещодавно?
Да. От у всіх, е, зі всіх програм я щось взяла. Тут у мене, знаєте, було, я знала, чого я хочу, як я хочу, куди я хочу, з ким я хочу йти. І тут я знаходила, ви знаєте, по зернышку знаходила у кожного, у кожного спікера нашого, от у кожного. Но Юлічка для мене Ліховенко стала от ментор. От одна. Ні, у всіх я знайшла. У Ані Меламед я навчилася, знаєте, я написала есе про свою роботу. От що, от як вона повинна виглядати у мене, якою вона повинна бути, де знаходитись, скільки я повинна їхати, що я там повинна робити, де вона розташована, в якому місці, що я з вікна бачу. От, Юлічка, у мене все співпало. Я потім, коли вже отримала цю роботу, я Аню вспомнила. Я думаю, я обов'язково їй потім напишу. От уявляєте собі, буває же таке?
Так. До речі, саме з Юлією Ляховенко ми в співавторстві створили цю школу кар'єри.
Я знаю. А перша людина, от хто мені, а, погод-, от до, до кого я звернулася. Я пам'ятаю, що ви писали там, е, лекторів не чіпати і таке. Я в інстаграмі підписалася під всіх наших лекторів, під всіх. І у Юлії Ліховенко у неї є таке, що вона благодійні зустрічі робить, менторські.
І от я підписалася, і ми з нею зустрілися. Не з першого разу у нас вийшло, там технічні проблеми були, але от Юля мені надала таку консультацію. І от після от Юліної консультації я вже чітко розуміла, що я вмію, чого я стою сама як людина, який у мене досвід, як я вмію його використовувати, що я людина з досвідом, і мене треба брати от такою, як я є. І ще плюс те, що я вмію навчатися і хочу, маючи от свій досвід.
Так.
Я вмію перевчатися чомусь новому. І головне, у мене є таке бажання.
Так, це дійсно так. Кар'єрні консультації ми також надавали в освітньому хабі Ferrexpo кар'єрні консультації нашим учасникам. І це якраз те таке допоміжне і опірне, що допомогло учасникам краще зрозуміти, як вибудовувати свою кар'єру, як краще шукати роботу і на чому зосередитись, щоб не розпорошуватись на усьому. Надія, поділіться ще, от як ви змогли використати свій попередній життєвий досвід практичний в пошуку роботи тепер?
От в новому пошуку якраз мені допоміг мій а, і лікарський, і науковий досвід. По-перше, аналітичний у мене м, хід моїх думок. Я вмію аналізувати інформацію. Я вмію шукати інформацію швидко, брати на себе відповідальність. Я завжди знаю, за що я повинна відповідати в своєму життю, житті. Як, якщо я шукаю, значить я відповідаю за свій шлях, той, що я проходжу. Це саме головне. Розуміти і відповідати за те, що ти, ну, собственно, робиш, які кроки робиш. Якщо ти правильно робиш, то ти отримаєш те, ну, до якої мети ти йдеш.
Так. Не розраховувати тільки на коучів і менторів, робити самим.
Ні. Ні. Це допоміжне, Юлічка, звичайно. Тобто е, тобі можуть порадити, куди піти, е, що можна робити. Правильно ж? Можна подивитися зверху на те, що ти вмієш вже. Тобто свій досвід е, собі присвоїти, що ти дійсно цього, ну, достойна, що ти вмієш це робити. Як ти прийдеш і будеш себе, ну, презентувати? Маючи такий досвід, я можу сказати, що я вмію те, те і те, і що у мене є така компетенція. І я пропоную вам, що я буду у вас гарним працівником, працівником, і ви будете мати гарантію того, що робота буде справна завжди, і все буде виконано, виконано вчасно і якісно, вибачте.
Так. І тепер ви ще маєте навик пошуку роботи після шістдесяти. І я, е, хочу повільно перейти до основного, от чого ж ми чекаємо, які ж там складнощі пошуку роботи, і, м, хотіла б, щоб ви поділилися з нами своїми стратегіями пошуку роботи.
Звичайно, складно, коли тобі шістдесят плюс. По-перше, у нас суспільство все ж таки ейджизмом страждає. Це заражене суспільство ейджизмом. Коли ти себе пропонуєш, от я спочатку, коли тільки почала, наприклад, на роботу ю ей, там на Work точка ю а, просто е, резюме розсилала. Резюме я теж створювала там з професійними людьми, скажімо
Так, це окрема історія, зробити гарне резюме.
так. Звичайно, це окрема історія була, так. А коли я просто розсилала резюме, але я от не просто рис-, от, підвисила там на Work точка ю а, наприклад, а я відгукувалась на конкретні вакансії, які мене цікавили. І коли е, з тобою починають розмовляти, да, да, ви нам підходите, але ж про вік ми ж не пишемо. Коли е, питає ейч ар, наприклад, скільки тобі років, все, на цьому спілкування закінчується. Спочатку мене це дратувало, я дуже ж хвилювалася. Думаю, ну як же ж так? Я так багато чого знаю, так багато чому в школі навчилася. І вікна Джохара пройшла, у Юлії Кузіної я слухала. І, ну, тобто про себе, я ж вмію себе презентувати, розповідати, яка я, що я вмію, як я вмію собою керувати. І тут я ж пропоную себе і досвід, і зрілість, і гнучкість, і комунікації. Нікому не цікаво, тому що шістдесят плюс. І всі питають, а ви Телеграм вмієте користуватися? Думаю, ну що за бред? Сумасшедшого, вибачте.
І не тільки Телеграм.
Ну, звичайно. А потім, знаєте, я якось от з Юлією порозмовляла, я перестала хвилюватися на цю тему. Мене це перестало страшити, я якось за так заспокоїлась, я думаю, я е, сама цінна для себе. Я стала просто презентувати те, що я вмію. І от е, на цю роботу, до речі, стратегію я будувала нетворк. Я всім знайомим розповіла, що мені потрібна робота. У всіх соцсетях своїх соцмережах я написала, що мені потрібно. Більше мені допоміг Інстаграм, як не дивно. Я здивована, чесно кажучи, але це ну, така прям дієва платформа. Ну, для мене виявилось, прям дуже дієва. От я знайшла цю роботу, Ви там помилилися, трохи написали роботу в ай ті, ні, концерт ю ей. Ну, неважливо, в ай ті мене двічі вже запрошували. От я поїхала туди, і ми з Анечкою не зря писала есе. Півтори години тільки до місця праці їхати, півтори обратно. Я подумала, думаю, ні, мені це не підходить так точно. Бачите, вже я стала вибирати.
Так, так.
От.
Наскільки змінилося?
І коли, Юлічка, я вже заспокоїлась, якби я присвоїла собі все, що я вмію, все, що я маю, все, що я знаю про себе, от воно якось, знаєте, от вмить стало от знаходитись. І от цю роботу я теж в Інстаграмі там ейч ар написала, що пропонуємо таку-таку роботу, концерт ю ей, будь ласка, менеджер, касір. Я написала, і мені запропонували зустріч, або офіс вибирайте, або онлайн. Офіс я вже не вибираю такі зустрічі, я вже не бігаю по місту. Онлайн. Ми зустрілися, ейч ар і керівник відділу, от порозмовляли, я розповіла про себе, вони почитали мої соцмережі, до речі, чому я була, знаєте, так здивована трохи. Ну, мені цікаво все одно, такий досвід, знаєте, цікавий. І потім, е, мене прийняли на роботу, мені сказали, от ми в четвер зустрічалися, і в понеділок я вже ви-, вийшла на роботу. І мені ейч ар написала, керівник компанії хоче з вами особисто зустрітися. Але я ще не дійшла туди.
<chuckles> Так.
Ну, це таке, ну, приємно. Бачите, і тут ніхто не питав, навпаки, я питала, а вас, ну, не засмучує, що мені там шістдесят плюс?
Так, тобто,
Ні, вони кажуть, ви так, е, себе презентуєте і ви так розмовляєте, вам ніколи не скажеш, ну, ні, не дивлячись там на мій вигляд, ну, не знаю, е, по тому, як ви себе презентуєте, ніколи не скажеш, ви досвідчена людина з новими знаннями.
так, звичайно. Тобто, окрім того, що треба признати свій досвід, наскільки важливо відчути оцю впевненість в собі для того, щоб пройти усі етапи там, з пошуку роботи, з знайомств з ейч ар, з, ем, того, щоб не соромитися презентувати себе в соціальних мережах, щоб не соромитися казати людям, що я шукаю роботу, писати про це, казати, говорити, е, всіх сповіщати, що ви дійсно шукаєте роботу. І все це вкупі дає от якусь таку, е, визнання свого досвіду і таку базову впевненість для того, щоб відчувати себе легко, впевнено на будь-якій співбесіді, і це таке помічне для усіх, хто шукає роботу і, е, хоче пройти співбесіду успішно.
От коли ти все присвоїв собі, коли ти розумієш, що ти вмотивований, коли ти знаєш, чого ти хочеш досягнути, от все остальне уходить на другий план.
<chuckles> Так.
Ти просто йдеш і, ви знаєте, як пенсія кажуть, що це прям кінець життя.
Так.
Пенсія – це відкриваються нові вікна можливості. Ти вчишся, ну, різним речам, різним, всьому новому. Ну, головне мати бажання, звичайно. Я в соцсетях я не соромлюся. Якщо мені шістдесят плюс, так чого ж я буду писати, що мені тридцять плюс? Звичайно, я скрізь в соцсетях пишу, я навіть дописи стала такі робити, що, е, життя шістдесят плюс. Так ми шістдесят плюс, знаєте, я в, е, фонд ходила «Життєлюб». От там, де «Трудолюб» у нас програми, фонд «Життєлюб».
Так, так.
От я коли вийшла на пенсію, я пішла сразу в «Життєлюб». Там ми малювали, е, танцювали, е, там я ходила в рекламі, знімалася багато разів. Я от на нашому іпподромі там робила рекламу. Ходила, малювала з Ліліт Саркісян, у нас така мисткиня є, на Воздвиженці малює. Ну, зараз вона виїхала за кордон. От я ходила на її майстер-класи, вчилася у неї акварелью малювати. Ну, це прям для мене прям був такий багатий досвід. Потім я навчилася, знаєте, хобі-хорсинг я освоїла, і зараз от хожу на таке.
<laughs> Так, так.
Скандинавська хода у мене, нейрографіка, декупаж я роблю. Я покажу.
Скажіть, будь ласка, а як от зберігати оптимізм під час пошуку роботи?
От все це мені допомагає зберігати оптимізм. От я ходила на мотанку, зробила, мандалу зробила, сходила. От оптимізм, янголів я для військових робила.
М.
От ось мій декупаж. Оце і є оптимізм. Це джерело моєго, знаєте, такого натхнення життєвого і оптимізму. Мої всі приятелі, до речі, всі кажуть, ми ніхто не сумнівалися, що у тебе все вийде. Вір в себе і роби, у тебе все вийде.
І я так само казала. От в мене зовсім не було сумнівів в тому, що ви знайдете те, чого шукаєте.
Так, так, дякую.
Так. Ну і, і наприкінці ще хочу запитати, які б поради ви могли дати учасникам хабу і, м, взагалі людям, які прагнуть змінити своє життя та кар'єру після п'ятдесяти, після шістдесяти?
Так, звичайно. Я ще додам, я прочитала нещодавно в дописі у Юлічки Руденка, що е, вона там в якусь групу вступила, там креатори і от таке. І сорок-сорок п'ять пишуть, вони не хочуть спілкуватися з такими людьми, тому що вони, ну, трохи тупенькі. Вони погано орієнтуються в Інстаграмі, погано знають алгоритми. Я так здивувалася, я написала такий допис. А що ж нам тоді робити, шістдесят плюс? Хай до нас приходять і вчаться у нас, ми все це вміємо.
Так. <laughs> А можливо, так, треба за-, варто задуматись над цим.
Ну, до речі, це так і є, тому що, знаєте, у нас була наполеглива праця завжди, а зараз праця в іншому. Зараз ми вчимось новому в житті. І не всі ж хочуть просто е, сидіти от на пенсії і нічого не робити. Більшість от моїх знайомих, дівчат, мої подруги, більшість працюють у мене. І більшість от, е, знаходили роботу вже от в новому стані. От як ми ходимо на воркшопи, там, наприклад, я тут в школі, дівчата там в інших якихось школах. Я, наприклад, от в Хурмі о, у дівчат попросила у вас на платформі, Хурма давала вебінар спілкування з ШИ.
Так.
Я попросила у Хурми, вони мені його надіслали, цей вебінар. І от я вчилася, як писати промпти з ШИ. І я зараз прекрасно спілкуюся з ШИ. І своїх приятелів я навчаю, як робити промпти.
Так.
Класні такі, щоб зрозуміло було. І ШИ у мене прям перший інструмент зараз. Я
А можете якийсь один приклад нам привести?
про що?
Е, і як ви спілкуєтесь з, е, штучним інтелектом? Як запити даєте?
Запити я пишу промпти. Наприклад, я хочу, ну, якусь картинку отримати. Я пишу, що моя картинка повинна бути такою, такою, там повинно бути таке. Наприклад, от я нещодавно писала, я хочу вікно можливості, щоб велике було, щоб всі туди прийшли, і щоб всім там місце було. І от у мене таке, ой, на жаль, я не можу цю картинку показати. І він таку картину намалював, ну просто супер.
Дуже цікаво.
Тобто я описую весь процес, що я хочу там побачити, що там повинно бути, якого кольору, розміру. Отак от я все прописую. Або, наприклад, я користуюся, якщо мені треба щось написати. Ну, я інколи, я в Академії української преси ще, я там студент, і мені щось треба написати. Весь допис, звичайно, ні, але з допомогою ШИ я можу там щось, якийсь допис теж зробити. Чому би і ні? Це цікаво. І креативно, до речі, виходить дуже.
От, так, шановні учасники, беріть на замітку для себе, нотуйте, що ми повинні використовувати усі діджитальні можливості нашого часу.
Звичайно. А якщо вони є, вони ж для нас створені, Юлічка.
Звичайно.
Звичайно, я користуюся всім, що от у мене попадається. Я просто вчусь. Якщо мені щось не зрозуміло, я спілкуюся з людиною, я вже сходила на вебінар, я знаю, до кого я прийшла. Я цю людину знаходжу, задаю питання, ну, ще жодної людини я не побачила, щоб мені не відповіла.
А знаєте, ще е, у Альони Фіцько я взяла. А це окрема історія. Вона коли в подкасті казала, е, от в якомусь із подкастів вона казала, якщо е, навіть просту якусь роботу ви знайшли, і вам фінансової подушки поки що нема, беріть. Я Альону послухала, і на наступний день у мене оця робота з'явилася. Думаю, це ж треба таке, беру. А там розберусь. Я коли...
Так.
Да.
Чудово. Так, Альона була у нас в подкасті, вона дійсно казала, тому що є різні стратегії пошуку роботи.
Так.
Якщо у вас зараз є нагальна потреба закрити фінансову сторону, то потрібно погоджуватись на ту роботу, яка є. Але це не заважає вам і так, так, і планомірно будувати, так, будувати свою кар'єру далі.
Так. При цьому шукати, будь ласка, будь ласка, хто вам заважає, шукайте інше.
Але поки що закрити фінансову потребу.
А от першу потребу, звичайно, треба закрити.
Так.
Це нормальне питання.
Нормально.
Я би порадила всім нічого, нікого не боятися. Вікна можливості завжди відкриваються, виходити із зони комфорту і працювати, працювати і працювати з собою. От моя приятелька, вона трохи навіть і старша за мене, вона, знаєте, в такому віці закінчила курси флористів. І зараз такі букети робить, у неї черга стоїть. От вам бачите, от люди за, ну, в нашому, в третьому віці, як ви кажете, красивому. Так що нічого не треба боятися, треба, да, йти, ну, своїм шляхом.
Ну і
І завжди щось знайдеться, те, що тобі до вподоби. От зараз я працюю, наприклад, я при-, приведу один приклад, да? Е, на будь-якій роботі можна знайти щось приємне, Юлічка, щось таке, ну, що людям допомагає, і що ти працюєш, ти ж не зазря гроші отримуєш, а за щось все ж таки. Це і приємно гроші отримувати, і все ж таки бути корисною там. От у мене прийшла дівчинка нещодавно, вона ніколи не була в театрі, вона ходить на всякі стендапи, якісь концерти, вона з дитиною, дев'ять років дитині. Ну, я так можу предположити, що пані там років тридцять так точно є. Я їй порадила, а я нещодавно була в опереті, на звуки музики ходила. Мюзикл великолепний. Я кажу, ну, якщо ви приймете мою пораду, я вам раджу туди сходити. Я кажу, тільки потім прийдете і мені розповіси. Вона каже, як туди одягатися в театр? Ну, розповіла. І вона потім прийшла, ви знаєте, вона плакала.
Стільки, каже, задоволення. От вона каже, мені от вже стільки років, ну там мені питала, я просто предполагала собі, і вона каже, я ніколи не була і отримала, ну таке, каже, у мене був шок, що я таке не бачила і не чула. Уявляєте собі? І, звичайно, у мене, ну, бальзам, що все ж таки я не зря тут сижу.
Так, так, відкрили для когось нові можливості.
Так.
Так.
І це дуже приємно.
Надія, дуже дякую, дуже надихаюча зустріч. Мені приємно, що ви у нас навчалися, що ви продовжуєте ходити, відвідувати усі наші ініціативи, і подкасти, вебінари. От, і я сподіваюся, що ви досягнете ще більшого, досягнете своєї великої кар'єрної мети. От, і нехай на цій роботі вам буде добре, от, і нехай у вас все гарно складається.
Дякую, Юлечка, за поради, дякую за час, що приділили, і дякую за запрошення.
Дуже
Звичайно, я буду розвиватися далі.
дякую. Дякую. Це був освітній хаб Ferrexpo. Мене звати Юля Бішко. В гостях у нас сьогодні була Надія Меркульєва.
Дякую всім. До побачення.